Я честно, ну вот можете приехать ко мне в главное управление.
Слушай, единственный замминистра вот с таким ебалом, как у меня, он один всего.
Ну вот теперь буду знать, да, да, теперь я рад с вами познакомиться.
А, ты теперь будешь знать. Я три года зам, три года уже замминистра, три года.
Рад с вами познакомиться, действительно.
И печально, что ты не знаешь.
Ну так теперь знаю.
Очень печально. Конечно, сейчас ты мне свернул профиль, а теперь и я тебя знаю, дружок.
В главном управлении у меня ничего не висит.
Если бы ты повел себя по-людски, то ты бы этого не услышал.
Так я по-людски, я просто вам не понравилось, что я перевернул ваше.
Ну хорошо.
Агресивний чоловік на відео на той час заступник міністра внутрішніх справ України Олександр Гогілашвілі. Він принижує, по суті, своїх підлеглих, поліцейських, і погрожує їм лише за те, що вони зупинили його автомобіль для перевірки. Днями одразу два відео з Гогілашвілі, де він поводиться по-хамськи і вимагає, щоб його впізнавали, зробили його скандально відомим.
Узнал меня или нет, блядь?
Нет.
Очень хуй ты начальство не узнаешь, блядь. Заместитель министра внутренних дел, так тебе понятно?
Так без проблем, я же проверяю ВИН-коды.
Что без проблем? Так что ты проверишь, что ты прыгаешь на капот, придурок, блядь?
Чего я прибыл на капот?
Ты что, блядь, тупой, что ли, блядь?
Причем тут тупой? Чего вы так общаетесь?
Ты что вообще хуй? Я не понимаю, что с тобой, блядь? Тебе припудрило?
Те, що донедавна ніхто не знав в обличчя Гогілашвілі, його власна заслуга.
И он будет на...
За понад два роки на керівній посаді він нічим особливим не відзначився, інтерв'ю майже не давав, а білих плям у його біографії значно більше, ніж варто було б мати високопосадовцю.
Оформляли народного депутата Киева, он ехал по левому оперталону.
Наша команда зацікавилася особою Олександра Гогілашвілі ще задовго до публікації скандального відео. Ми досліджували його спосіб життя протягом кількох місяців і виявили, що така впевненість у собі і власній безкарності може бути пов'язана з впливовістю його дружини.
Нісан стоїть. А, ба. Давай, давай, на поворот. І Land Cruiser сірий виїжджає одночасно.
Ми також з'ясували, що Гогілашвілі проживає в одному будинку з посадовцем, який напередодні можливого вторгнення Росії несе чи не ключову відповідальність за безпеку держави. Враховуючи російський бекграунд Гогілашвілі, такі близькі стосунки між посадовцями можуть напряму загрожувати національній безпеці України. Олександру Гогілашвілі сорок сім років.
И продавать их по четыреста, по триста пятьдесят, четыреста, пятьсот гривен.
Народився в Грузії, але значну частину життя прожив у Росії. Деякі медіа пишуть, що Гогілашвілі мав російський паспорт.
Непорядочные люди начали рисовать.
Але чи є він досі діючим, наразі невідомо. Ми звернулися до російських колег по допомогу, і зовсім скоро ми дізнаємося, чи Гогілашвілі досі є громадянином Росії.
От я знайшов е, сторінку е, Олександра Гогілашвілі в «Однокласниках». Видно, що він публікував фотографії е, в одинадцятому, в дванадцятому році. Тобто, я так розумію, він ще тоді жив е, в Росії.
Угу.
І багато є е, фотографій, ось, наприклад, е, е, з, от з цим чоловіком ліворуч сидить, я думаю, ти його впізнаєш.
Це Валуєв?
Так, це російський боксер Валуєв, який з дві тисячі одинадцятого року став депутатом Держдуми російської від партії «Єдина Росія». Багато є спільних фотографій, ось, наприклад, ця, так.
Я так розумію, вони досить близькі були, так? Якщо от...
Да, я, я думаю, так. І е, Гогілашвілі розповідав вже українським журналістам, коли став заступником міністра, про те, що е, він допомагав Валуєву, займався якоюсь там соці- соціалкою, і що він е, допомагав відкривати спортивні школи безкоштовні Валуєву.
Угу.
Наступний етап його біографії – робота у сумнівних організаціях, які нібито допомагають наркозалежним. Гогілашвілі був співзасновником Міжнародної антинаркотичної асоціації. Цю організацію публічно підтримував і регулярно відвідував Володимир Зеленський. Раніше у нашому розслідуванні ми викрили причетність цієї організації до викрадення та запроторення людей до реабілітаційних центрів без їхньої згоди.
Под видом сотрудников полиции как бы приехали ребята, э, взяли его под ручки, посадили в машину и поехали. Вы ему ничего не говорите, что это там центр там, или не центр.
Угу.
Ну, то есть он уже приедет на место, там все поймет, в принципе.
Різкі зміни у житті Гогілашвілі сталися у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Сегодня мы с вами я участвую непростых Може сягнути
Через кілька місяців після приходу до влади президента Зеленського Олександра Гогілашвілі призначають заступником міністра внутрішніх справ. Важливо, що в Україні у нього не було жодного досвіду роботи у правоохоронних органах, як, власне, і у державному управлінні.
Проблема, она существует тридцать но нужно сконцентрироваться. Есть определенные задачи, поставленные президентом в том числе, минимизировать проблематику с наркопреступностью. Четыре месяца.
Як людина без досвіду і з підозрілим минулим змогла обійняти таку високу посаду?
То есть это такой промежуток очень просто. Есть ребята, которые мероприятия, которые проводятся, требуют очень, очень серьезных человеческих ресурсов.
Хто міг їй допомогти? І головне, чи був Гогілашвілі російським громадянином, коли почав працювати заступником міністра ем ве ес?
Я
Мені добре видно, я бачу зараз X-Trail цей. Ну, чи що там, Nissan цей.
Ну, я теж бачу, що там, типа, стоїть на ближньому.
Да, я, я проглядаю, все нормально.
Це цей Нісан, да?
Да, сірий.
Супровід.
Сьома ранку, село Хотів, передмістя Києва. До будинку, в якому проживає Олександр Гогілашвілі разом з родиною, під'їжджає чорний автомобіль з номерами прикриття. Це не справжні номерні знаки, які інколи використовують для безпеки охоронюваних осіб. З авто виходять кілька чоловіків. Це охоронці та водій Гогілашвілі. Вони беруть із собою речі і заходять до будинку.
За півгодини з будинку виїжджає сріблястий броньований позашляховик Toyota Land Cruiser, також з номерами прикриття. Пізніше ми зафіксували цей позашляховик на виїзді з Міністерства внутрішніх справ. Ми з'ясували, що цією машиною користується саме Гогілашвілі. А ось цей сріблястий позашляховик з охороною на нещодавно оприлюдненому скандальному відео з конфлікту.
Скажи мне, есть какой-то д*** в этом городе, который, блядь, включит маячки, покажет копу талон, блядь, и он будет наеб?
Ми з'ясували, що Олександр Гогілашвілі з родиною проживають в цьому будинку в Хотові щонайменше останні півтора року.
Саме час познайомитися з дружиною Гогілашвілі Марією Левченко. Її теж мало хто знає в обличчя, але її вплив на державні процеси важко переоцінити.
Працює. Це ми поставили тут стіл, а тут працює моя помічниця Маша. А Маша тут. О, ось, бачите.
Ой, я вже
А я не можу бути один в кабінеті.
Марія Левченко – багаторічна особиста помічниця Володимира Зеленського. Спершу як керівника студії «Квартал дев'яносто п'ять», а після приходу до влади як президента України. Політичний оглядач Роман Кравець розповів нам про роль Левченко у роботі Зеленського.
Ну, Маша Левченко сидить справді в офісі президента, в кабінеті Зеленського. Коли ви там зустрічаєтеся з чиновниками там рівня класу А, скажімо так, з прем'єрами, там, спікером Верховної Ради, то ви такого ніколи не побачите, що помічниця сиділа із керівником в одному кабінеті. Маша Левченко справді сидить майже на всіх зустрічах, де присутній президент.
Мені потрібні помічники. У мене їх аж два, цих помічника. Марія Левченко, яка і була а, моїм помічником, коли я працював продюсером, і Сергій Шефір, якому я довіряю.
Така близькість Марії Левченко до президента цілком може пояснити стрімкий стрибок у кар'єрі її чоловіка Олександра Гогілашвілі, який відбувся з приходом на посаду Зеленського.
Вона справді формує його графік. Якщо вам треба потрапити на зустріч до президента, то треба написати в першу чергу їй. Це стосується депутатів, міністрів, ну і взагалі всіх людей, яким треба потрапити до президента. Тобто це людина, яка дуже багато що знає, і, повторюся, вона на багатьох зустрічах президента присутня.
Сама Левченко не подає декларацію як державний службовець, але подає її чоловік, власне, Олександр Гогілашвілі. Тобто от декларація за минулий рік. Згідно цієї декларації, Левченко не отримала жодної копійки за роботу помічницею президента. Тобто, виходить, якщо подивитися, Гогілашвілі отримав зарплату як заступник міністра в ем ве ес. А Левченко за минулий рік отримала лише зарплату десь дванадцять-тринадцять тисяч на місяць в ТОВ «Квартал дев'яносто п'ять».
Угу. Так а на яких вона взагалі тоді умовах в Офісі президента працює?
Я не знаю. Ну, факт в тому, що офіційно вона не заробила жодної копійки в Офісі президента, вона заробила гроші лише в «Квартал дев'яносто п'ять».
Ми звернулися до Офісу президента з питаннями, на яких засадах Марія Левченко щодня працює у кабінеті президента. На момент виходу розслідування нам не відповіли. Повернімося до загадкового будинку у Хотові, до якого щодня приїжджають декілька автівок на номерах прикриття. Близько дев'ятої ранку до помешкання Марії Левченко та Олександра Гогілашвілі під'їжджає чорний позашляховик «Шевроле Субурбан». Номери знову несправжні. За півгодини авто виїжджає з маєтку. На задньому сидінні видно силует жінки. Цей же позашляховик ми зафіксували на виїзді з внутрішнього двору Офісу президента. Тепер вже на ньому були справжні номери. За інформацією наших джерел, ці номери закріплені за одним з підрозділів Служби безпеки України. Наступного ж ранку авто на номерах ес бе у, яке, схоже, возить Марію Левченко на роботу в Офіс президента, виїхало з будинку в Хотові. З відкритих реєстрів ми побачили, що в автопарку ес бе у є лише один такий чорний «Шевроле Субурбан» такого ж року випуску і комплектації.
Значить, дивись, ввечері з-під Офісу президента виїжджає наш чорний «Шевроле Субурбан», який зареєстрований на службу автомобільних доріг ес бе у.
Угу. Та, та, та.
Дивись номери. А А шість дев'ять три один Р Т.
Ага.
Мають бути зареєстровані на ес бе у.
Шевроле Субурбан одинадцятого року, чорний колір.
«Шевроле Субурбан» чорного, да, чорний колір. А тепер дивись. Зранку з-під нашого будинку в Хотові, де вони проживають, виїжджає Volkswagen Transporter, номери А А шість дев'ять три один Р Т.
Угу. Угу. Так, ті самі номери, що і на Субурбані.
Тобто вони просто беруть і перевішують номери з Субурбана на Volkswagen і назад, і отак от тасують.
Як бачимо, і Олександр Гогілашвілі, і Марія Левченко їздять на автомобілях з охороною та номерами прикриття. Це Сергій Миткалик. Він пояснює нам, які насправді правила використання секретних номерів.
Щоб отримати номера прикриття на автомобіль, треба пройти певну процедуру, треба мати дозвільний документ на це, де має бути чітко вказано, з якою метою використовується там, чи е, певний набір інформації.
Але якщо Гогілашвілі принаймні на момент підготовки нашого розслідування мав посаду в ем ве ес, то на яких підставах його дружина, працівниця кварталу дев'яносто п'ять, пересувається на спеціальному автомобілі ес бе у з охороною?
Якщо знов ця Левченко була задіяна в певній операції, була відповідна якась компанія проведена правоохоронна, і вона як одна із дійових осіб, ну не знаю, вона була там свідком, чи вона була заявником, чи викривачем, тоді ми можемо говорити. Але, скоріш за все, мало місце типовий робочий день, коли особа сідає в такий автомобіль з номерами прикриття, які не має стосунку, якщо ми знаємо, що вона не має стосунку до Служби безпеки України, Державного управління справами чи президента України в якості працівника Офісу президента, то, скоріш за все, це, це буде незаконно.
На наш запит в ес бе у відповіли, що інформація про охоронюваних осіб конфіденційна. Водночас підкреслили, що закон не порушували, бо убезпечують таких осіб та їхні сім'ї.
Маєток, з якого щоранку виїжджають сріблястий ленд-крузер та чорний «Шевроле Субурбан», родина Гогілашвілі-Левченко орендує. До центру столиці звідси можна дістатися за півгодини. На території є ще одна будівля, пост охорони, басейн, альтанка та, схоже, навіть власний курник. Орендувати таке житло в цій місцині – задоволення не з дешевих. Чи може родина Гогілашвілі-Левченко собі це дозволити? Ми попросили ріелтора оцінити цей дім.
Якщо брати не сезонний період, а довгострокову оренду, тобто рік, два, більше двох років, я думаю, оренда такого будинку може бути десь півтори тисячі доларів в місяць, може дві тисячі доларів в місяць.
Давайте порахуємо статки родини Гогілашвілі, адже інформація про них загальнодоступна. Торік заступник міністра разом з дружиною заробляли близько шістдесяти чотирьох тисяч гривень на місяць. Це з урахуванням, що вони сплатили усі податки. Припустімо, місяць оренди цього будинку обходився їм щонайменше у сорок тисяч гривень. При цьому торік родина Левченко-Гогілашвілі придбала дві автівки та ще й заощадила двісті тисяч гривень. І з такими витратами виходить, що вони не могли дозволити собі оренду за ринковими цінами. Можливо, секрет у тому, що вони не сплачують справжню вартість оренди будинку і живуть тут на якихось інших умовах. Але хто і за які заслуги їм це дозволив? Спостерігаючи за будинком у Хотові, ми помітили, що крім Марії Левченко та Олександра Гогілашвілі, там проживає ще хтось. Хтось, кого охороняють ще серйозніше, ніж помічницю президента та заступника міністра внутрішніх справ. Ранній ранок. Навпроти воріт паркується позашляховик «Нісан» на номерах прикриття. Чоловіки, які супроводжують цей автомобіль, на щось чекають. Невдовзі під'їжджає інша автівка, з якої виходить кінолог з собакою. Ми встановили, що це авто також належить автопарку ес бе у.
З воріт виїжджає чорний Вольво, а Нісан рушає за ним. Вольво також на номерах прикриття. На трасі у напрямку Києва кортеж набирає швидкість і зникає з поля зору.
Коли ми ще їхали за ними по Хотову, то, в принципі, були, була надія, що ми зможемо за ними встежити, тому що ми практично за ними тягнулися. Та, а після того, як виїхали на трасу, вони ж відразу рванули там ледь не під двісті, і буквально там за секунди вони ж...
Да, все, дивись. Дві секунди їх вже немає навіть в полі зору.
І все, немає, немає, все.
Тим часом ми отримали документи щодо власника будинку у Хотові. Витяг з офіційного реєстру майна свідчить, що маєток належить людині на ім'я Діана Стрелковська.
Діана Стрілковська – це колишня дружина В'ячеслава Стрілковського. Ну, тобі, напевно, це прізвище нічого не говорить, в принципі, як і багатьом. А це дуже загадкові такі персонажі, але те, що я е, помітив, вони були власниками кількох десятків різних компаній.
Тобто бізнесмени.
Е, ну, можна так сказати, але ж з цікавого, що ці компанії фігурували в величезній кількості кримінальних проваджень.
Угу.
От, і ці провадження там беруть початок від дві тисячі десятих умовно, і, і зараз починають з'являтися нові, нові. Багато обшуків е, відбувалося, але ну, я не бачив, щоб були якісь результати. Е, справа стосується податкових якихось операцій, податкових схем. Тобто якісь операції вони проводили одна між одною, з ними брали участь інші компанії.
Тобто якісь ухилення від сплати податків, чи що це таке?
Да, є ще такий термін – податкові скрутки. От оце, я так розумію, що це пов'язано з тим. І ще з цікавого, що там в ухвалах, те, що я бачив, фігурують різні такі поважні бізнеси, наприклад, там ДТЕК Ріната Ахметова, чи мережа супермаркетів Сільпо, чи мережа автозаправок ВОГ, чи, наприклад, Київстар.
Угу.
Да? Тобто там,
І от вони всі звертались до компанії Стрілковських згідно цих справ, да, нібито, щоб зменшити податки, щоб менше податків в бюджет платити.
ну, такі фабули, фабули ухвал, судових ось цих ухвал.
Угу. Окей, так якщо це так, то чому вони досі не в суді?
Колишній керівник податкової Євген Олейніков пригадує дивні ситуації, які виникали при спробі перевірити бізнес, пов'язаний зі Стрелковськими.
Цікава ситуація. До речі, якщо ми візьмемо того ж самого пана Стрелковського, в нього три тисячі найманих працівників. Знаєте, в чому проблема з чесним прозорим бізнесменом? Декілька разів Державна податкова служба намагалася здійснити перевірку його компанії. І по ряду компаній виникає дивна ситуація. Як тільки ми виходимо на перевірку, з'ясовується, що його документи от буквально вчора вилучені правоохоронними органами. І вони чомусь ніколи туди не повертаються, але і справа нікуди не рухається. Але перевіряти нам нема чого, бо якщо ми відкриємо кодекс, то з'ясуємо, що податкова служба проводить тільки документальні перевірки.
Хто ж рятує Стрелковських від неприємностей? І чи випадково у їхньому будинку півтора року тому оселилися заступник міністра внутрішніх справ та помічниця президента?
Повертаємося у Хотів, де ми вже тривалий час намагаємося розгадати таємницю ще одного мешканця – того, хто їздить на чорній «Вольво». Враховуючи заходи безпеки перед виїздом цієї людини з будинку, кількість охорони, службові собаки, кортеж з номерами прикриття, ця людина мала б працювати у правоохоронному органі чи спецслужбі або ж займати високу державну посаду. Кілька тижнів ми шукали цей кортеж під різними органами влади, пов'язаними з силовим блоком держави. І ось одного дня ми його побачили. Ранок. Рибальський півострів, Київ. Ця дорога веде прямо до Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Вольво їде.
Отже, кортеж з будинку в Хотові заїхав до гур Міноборони. Те саме «Вольво» на тих самих номерах прикриття, той самий позашляховик охорони позаду. Наше припущення, що у чорній «Вольво» може їздити керівник військової розвідки Кирило Буданов, опосередковано підтвердилося і ретельним аналізом соцмереж.
Дивись, фейсбук-сторінка Мар'яни Буданової – це дружина керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. І по Фейсбуку, тобто дивись, в друзях Олександра Гогілашвілі, Марія Левченко
Угу.
і рідна сестра Марії Левченко, яку ми так само фіксували під будинком в Хотові.
Угу. Да, і ще цікавий момент, що двісті шістдесят дев'ять друзів всього лиш, тобто дуже, ну, порівняно небагато. І, ну, те, що ці люди, от, власне...
При цьому вся родина Гогілашвілі і Левченка.
Та й сам Кирило Буданов позує на спільній фотографії з Олександром Гогілашвілі. Фото зроблене у серпні цього року. Знайдені нами факти наштовхують на думку, що дружба між цими родинами настільки міцна, що вони, можливо, навіть вирішили оселитися в одному будинку. Здавалося б, нічого страшного. Друзі з сім'ями вирішили пожити разом. Але, по-перше, згадаємо, кому належить цей будинок. А по-друге, не забуваємо про російський бекграунд Гогілашвілі. Чи може спільний побут людини, яка, можливо, і досі є громадянином Росії, та головного військового розвідника країни шкодити державним інтересам? Судіть самі. Кирило Буданов керує головним управлінням розвідки майже півтора року. Це управління є чи не найважливішим органом у боротьбі з російською агресією. Саме підлеглі Буданова мають з'ясовувати плани ворога та перешкоджати їм. В умовах високого ризику нападу Росії на Україну вже цієї зими роль Буданова важко переоцінити. Останнім часом він все частіше з'являється у медіа.
Агресія з боку Росії триває, і ми маємо діяти швидко та рішуче. Ворог отримує відсіч, тільки наступивши на нашу землю.
Нарешті ми отримали документи щодо російського паспорту Гогілашвілі. Згідно з інформацією від російських колег-журналістів, а також з різних баз та міграційних реєстрів Російської Федерації, Олександр Гогілашвілі, ймовірно, досі має діючий паспорт громадянина Росії. Цей паспорт закордонний, він отримав його у дві тисячі дванадцятому році, термін дії – десять років. У російських реєстрах не знайшлося підтвердження, що Олександр Гогілашвілі вийшов з громадянства чи здав паспорт. Такого підтвердження він не надав і на офіційний запит «Slidstvo info». Тож, ймовірно, Гогілашвілі і досі громадянин Російської Федерації. Крім того, що трійця високопосадовців проживає в одному будинку, давайте ще раз поглянемо на власника цього будинку. Для чого йому селити у себе всіх цих людей? Судячи з соцмереж, В'ячеслав Стрелковський всіляко ховає від публіки своє обличчя. Але нам вдалося знайти, як виглядає бізнесмен, якого пов'язують з оптимізацією податків.
Я витратив купу часу на те, щоб знайти, хоча б спробувати знайти його реальне обличчя, передивився всіх його дітей, колишніх дружин, всіх його знайомих в соцмережах, ніде немає. І от лише я знайшов фотографію, яку опублікувала подруга його колишньої дружини.
Угу.
Це дві тисячі шістнадцятий рік, і ми так розуміємо, я так розумію, що вони ще тоді були разом.
Угу.
От, власне, його дружина, на той момент ще дружина, і от, я думаю, ця людина, це якраз В'ячеслав Стрелковський, це шістнадцятий рік, спільне фото з Таїланду на відпочинку.
Козин, передмістя Києва. Цей маєток офіційно належить фірмі Діани Стрелковської, колишньої дружини В'ячеслава та власниці будинку в Хотові, навколо якого обертається наша розповідь. Це розкішний комплекс поряд з водоймою, що розкинувся на трьох ділянках площею майже гектар. Десята година ранку. Відчиняються ворота і виїжджає ексклюзивний автомобіль бе ем ве «Альпіна». За даними джерел у правоохоронних органах, авто зареєстроване на фірму, пов'язану з Діаною Стрелковською. Саме цей автомобіль із цими номерами публікували в соцмережах діти В'ячеслава Стрелковського, як на території маєтку, так і безпосередньо з салону автомобіля. Через кілька днів ми приїжджаємо до маєтку, щоб поспілкуватися зі Стрелковським про його бізнес та трьох мешканців будинку в Хотові. Інші спроби поспілкуватися з ним були безрезультатними.
Добрий день.
Добрий день. Ми журналісти агенції «Slidstvo info», журналістське розслідування. Ми зараз в рамках підготовки журналістського розслідування хочемо поспілкуватися з В'ячеславом Стрелковським. Чи можемо ми це зробити?
Він виїхав з собакою, бачили, там катається.
Не
Ви
Ні, не бачив.
бачу.
заїжджали, він виїжджав якраз на повороті.
Ага. А він зараз має повернутися, так?
Да. Та що?
То нам почекати його тоді краще, чи як?
Да. Його ж нема, він за територією.
Ні, ну я розумію. Добре, ми думали, що може ви покличете. Добре, тоді ми стоїмо, чекаємо його.
Ну дивіться, як з собакою буде звідти їхати, з того На велосипеді.
А на чому він виїхав?
У нас є питання, які ми хочемо йому озвучити, і це на його вибір. Тобто просто передайте йому це.
Через кілька хвилин охоронець заявив, що Стрелковський поїхав до Києва і чекати на нього немає сенсу. А в цей час до будинку приїхала приватна охорона.
А? В'ячеслав Борисович, ми журналісти, slidstvo info.
В'ячеслав Борисович, доброго дня.
Можемо з вами поспілкуватися?
Стрелковський ховає обличчя. Напевне, не хоче, щоб його впізнавали, як і не захотів відповідати на наші запитання.
Вечір тринадцятого грудня. Цього дня Олександра Гогілашвілі звільнили з ем ве ес. Саме так влада відреагувала на скандальні відео за його участі. О дев'ятнадцятій тридцять автомобіль Гогілашвілі під'їжджає до будинку та паркується.
А А сім один п'ять шість С Т. Все, виходимо? Виходимо. Все, Льоша. Пане Гогілашвілі, ми журналісти агенції «Slidstvo info». Можемо з вами поспілкуватися?
Пане Гогілашвілі.
Олександр Гогілашвілі не вийшов до нас поспілкуватися, скидав дзвінки і проігнорував повідомлення. Натомість викликав поліцію.
Посвідчення діставайте, пацани.
Доброго дня. Ми журналісти агенції розслідувань «Slidstvo info».
Поліція Київської області.
Добре.
Алло. Да, ми прибули, да. Прибули. Да, є журналіст.
Ми маємо повне право зробити фотографію.
Зараз подивимося. Ні, вони не порушують громадський порядок, вони знаходяться на проїжджій частині, нормально все.
Для...
Повідомлення поступило, що хтось ломиться.
Ло- ломиться?
Да. От за цього ми приїхали.
Поліцейські перевірили наші документи та поїхали геть.
А, ну да.
Добре, мужики, щасливо.
Щасливо.
За кілька хвилин по від'їзду поліції з території маєтку виїжджає автомобіль Honda Pilot. Ймовірно, це приватне авто Гогілашвілі, адже саме таку модель він придбав кілька місяців тому. На цьому авто теж номери прикриття, що суперечить закону. Гогілашвілі до виходу розслідування так і не відповів на жодне з наших питань, як і інші мешканці будинку у Хотові та дотичні до них служби.
Тим не менше, наші знахідки свідчать про досить небезпечні для держави речі. Ймовірно, громадянин Росії тривалий час був заступником міністра внутрішніх справ України, мав доступ до державних таємниць. Його дружина, одна з найближчих осіб президента, не має офіційного статусу посадовиці. І мешкає це подружжя в одному будинку з головним військовим розвідником, людиною, яка має відігравати ключову роль в протидії російській агресії.